Добрий день! 29 жовтня Рівненська АЕС працює у штатному режимі та виконує графік з виробництва електроенергії, доведений на НЕК «Укренерго». Енергоблоки експлуатуються без зауважень. Радіаційний стан на РАЕС та в зоні спостереження не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан у межах чинних норм. З 16 по 24 жовтня станція проходила самооцінку виробничої діяльності за методологією партнерських перевірок Паризького центру ВАО АЕС. Така перевірка діяльності підприємства відбувалася за міжнародними стандартами безпеки. Експерти відзначили низку позитивних практик Рівненської АЕС, вартих поширення на інші майданчики. Це свідчить про високий рівень професіоналізму колективу та відповідальне ставлення кожного до своєї справи. На РАЕС розпочала роботу нова група постійної моніторингової місії МАГАТЕ. Це вже 49-та ротація від початку повномасштабного вторгнення. До її складу увійшли міжнародні експерти з Нігерії, Вірменії, Польщі та Намібії. Вони працюють за напрямами, що стосуються питань фізичного захисту та ядерної безпеки. Співпраця з представниками МАГАТЕ є відкритою та прозорою. Зважаючи на реалії сьогодення, для нас важлива така підтримка з боку іноземних фахівців. 27 жовтня ми відзначали День української писемності та мови. Колектив Рівненської АЕС, як і сотні тисяч українців по усьому світу, долучився до написання радіодиктанту національної єдності. Мета цього проєкту – об'єднати якомога більше українців заради популяризації рідної мови. Дякую усім атомникам, які підтримали цей патріотичний захід. На завершення дякую всьому колективу підприємства за роботу. Наш обов'язок – продовжувати забезпечувати енергетичну безпеку держави, а також підтримувати тих, хто мужньо тримає позиції на передовій.